Вітаю, друзі! Замовив для роботи смартфон Redmi A5, версія 4 оперативки, 128 накопичувач. Ще бувають 3 оперативки і на 64. Вирішив взяти старшу модель, тому що вважаю, що в 2025 році 3 ГБ оперативки — це вже зовсім мало. Розпаковка. Колір прикольний, але більш дівчачий. В руках відчувається як лопата. По характеристикам на захисній плівці виробник відразу вказує, що 32 мегапікселі основна камера, дисплей розміром 6,88, потужний процесор, великий акумулятор ємністю 5200 мАч, швидка зарядка 15 Вт і сканер відбитку пальця у кнопці. Відразу придбав захисне скло, тому що в комплекті тільки така плівка, яку потрібно видалити. Думаю, що відразу потрібно наклеїти нам скло. Давайте це зробимо. І так, наклеїв скло, лягло практично ідеально. Пузирків немає. Також в комплекті йшло захисне скло для блоку камер, але якось воно трошки прилягає нерівномірно. Не знаю, можливо, одне браковане. Є ще кілька штук в комплекті. Можливо, пізніше спробую інше наклеїти. Так, переходимо далі до комплекту. У нас скріпка для лотка сім-карти, мануали, блочок зарядки на 15 Вт, кабель Type-C на Type-A і також Xiaomi не пожлобились, поклали захисний чохол. За що лайк. Недовго я радів чохлу, тому що він, на жаль, піддіває захисне скло. І ось я хотів його засунути під чехол захисне скло, і в мене вже пішла тріщина. І також, коли сильно, наприклад, по бокам я нажимаю, То чехол піддіває скло. Шкода, потрібно замовляти якийсь інший чохол. Лайфхак для задротів. Чого для задротів? Тому що потребує трішки часу і не впевнений, що телефон за 3000 гривень того вартий. І так, нам потрібен лише канцелярський ніж. Беремо наш чохол і обрізаємо акуратно бортики до тих пір, поки чохол не перестане піддівати скло. У мене це зайняло хвилин 30-40. Так, чохол вже не в такому стані презентабельному, але проблема вирішена. Вже не дочекаюся перше увімкнення. Пішла вібрація. Вібрація, відразу скажу, звичайна. Це не флагман. Android, здається, 15 з коробки. Іде загрузка. Ладно, друзі, зараз я за кадром спробую налаштувати телефон і повернемось. Друзі, для вас пройшла секунда, а для мене кілька днів. Налаштував я телефон і вже встиг за цей час ним покористуватися. Перше, на що б я хотів звернути увагу, це його розміри. Телефон не маленький. Дістав я свій старий Mi 8, це флагман 2018 року. І давайте порівняємо його по розмірам. Тут діагональ дисплея 6,21, в А5 майже 6,9 дюймів, 6,88. Поруч можу ще покласти iPhone 7 Plus. В А5 стоїть полегшена версія Android, тому все працює досить швидко. Для порівняння давайте запустимо одночасно якісь додатки. Почнемо з Play Market. Speed Test. Час не стоїть на місці, все розвивається, Android оптимізується і, можна сказати, бюджетник 25-го року, А5, по швидкості роботи працює як флагман 2018. Тут у нас Android 10, на А5 Android 15. До висновків. Враховуючи його ціну, тут складно знайти якісь мінуси. Для мене єдиним мінусом являються його габарити. Хотілося б смартфон поменше, але для когось навпаки це буде плюсом. Як другий або робочий смартфон, подарунок бабусі, дідусю або невимогливим батькам, А5 підійде на всі 100. Хто вже користується А5, обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях, задавайте питання. І, друзі, якщо відео хоч трошки було корисним, буду дуже вдячним за лайк. Підписуйтесь на канал, всім дякую за перегляд.